Всім привіт! Сьогодні вирвався чуть-чуть на поле, буквально годинки на дві. Не знаю, щось знайдемо, не знайдемо, але бажання покопати є, звісно, і незважаючи на те, що вітер і прохолодна погода, будемо шукати, можливо, хоч якийсь монетосик знайдемо, чисто для зігріву душі, як то говорять, бо вже давно не виїжджав, не було часу та можливості. Ну а зараз покопаємо трішки. І буквально 5-7 хвилин. І дуже щось схоже на монетку. Да, монетка це радянщина. Рік зараз глянемо. Але це вже монетка. 1974 ніби. Одна копійочка. Ну що, з началом, з почином. Погнали далі. А ось і чергова знахідка. Накінечник. До речі, на цій локації знаходив пару років голову грифона, прясла. От, накінечник в гарному стані, прям в чудовому. Обожнюю такі накінечники, коли вони в дуже гарному стані. Обов'язково цей залишиться в колекції. Дуже класний. Прям кайф. Круто! Можливо, ще щось знайдемо. Часу залишилось не так і багато, десь з годинка. Продовжуємо. <clears throat> Доволі непоганий сигнал. Цікавий такий. І чіткий. 33, 32. Викопав неглибокий. Півштичка лопати, напевно. Зараз будемо шукати десь в цих грудочках. Ось щось видніється у нас. Ну, ніби щось, кусок якоїсь курки у нас. Посередині, напевно, герб. Не знаю, не можу зараз сказати, що це. Скоріш за все, Google підскаже. Можливо, якась, не знаю, на шапку кокарда царська або ще щось. Ось. Теж цікава якась штука. Не дуже зрозуміла. Спершу подумав, що прясло. Теж таке важке. Типу олово, свинець. Але не впевнений.
На жаль, вже доводиться йти до автомобіля, так як часу було зовсім трішки, щоб покопати. Але це поле завжди радує, завжди вискочиш на якісь пару годин і є якісь знахідки. В принципі, сьогодні теж, от, хоч і не якісь цінні, але попалося щось по царизму, попалася та радянська монетка і накінечник в дуже класному стані. От, дома вже помию, покажу це все. І, в принципі, на цьому все. 2 годинки це не так, в принципі, і багато було часу, щоб щось познаходити. Але знайшли.